першого листопада своє професійне свято відзначають соціальні працівники. Чимало представниць та представників цієї професії опікуються пенсіонерами, ветеранами, родинами загиблих захисників та захисниць у Ямпільській громаді. Фахівці соціальної сфери дбають про одиноких мешканців громади, допомагаючи із побутом, ліками, а для захисників та їхніх родин створили простір, де надають юридичну, психологічну та соціальну допомогу.
Вже понад двадцять років Марія Віт із села Писарівка Ямпільської громади працює соціальною працівницею. Кілька разів на тиждень вона навідує одиноких бабусь і дідусів, які потребують допомоги та підтримки. Для пані Марії за стільки років турбота про інших уже перестала бути роботою. Для жінки її підопічні стали уже родиною. вісімдесятитрирічна Марія Андрухова – одна із тих, ким опікується соціальна працівниця. Вона з вдячністю говорить про допомогу Марії.
Палива принесе, посапає, он до приспу зробила мені коло хати. В общем, я вже не годна робити, а знала робити. А зараз дуже хочеться, щоб така людина була, щоб допомагала, бо як вже мене не було б вже, щоб не вона. Бо я заслабаю, а вона вже і уколи, і заботиться, купує.
Ямпільський відділ соціальних послуг надає безліч сервісів. Це і юридична, психологічна та матеріальна допомога, це обслуговування пенсіонерів вдома та підтримка людей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
За двадцять років своєї роботи я переносила велику кількість кубометрів дров, тисячі відер води, ліки, продукти. Дуже люблять мої бабусі, коли я їм щось приготую, завжди кажуть, що смачно. Люблю своїх людей, турбуюся за їх здоров'я, переживаю, коли вони хворіють.
Дбають у Ямпільській громаді і про ветеранів, військовослужбовців та членів їхніх родин. На базі ЦНАПу працює простір, де надаються усі види підтримки – від оформлення документів до роботи з психологом. Центр інклюзивний і доступний для людей з інвалідністю. Тут консультують щодо матеріальної допомоги, ветеранських програм, грантових можливостей та іншої підтримки. Особливу увагу приділяють родинам полеглих і зниклих безвісти оборонців. У громаді таких понад дві сотні.
Я допомагаю так само рідним з документами, соціаль-, соціальний супровід, психологічна підтримка. І ну, все, що необхідно, намагаємося запросити другі організації, фонди, хто має фахових спеціалістів, хто може нам допомогти.
У громаді працюють також два фахівці з супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, які допомагають військовим та їхнім родинам. На обліку в Ямпільській громаді понад сімсот ветеранів. Соціальні послуги надають усім малозахищеним категоріям населення.
По програмі в нас було виділено в цьому році вісімнадцять і шість мільйона гривень, що в порівнянні з минулим роком на два мільйона більше, але це ще не закінчився рік, тому, відповідно, всі фінансування, які вони необхідні, підтримуються нашим депутатським корпусом.
Щороку в першу неділю листопада в Україні відзначають День соціального працівника – свято людей, чия щоденна праця наповнена турботою, добром і допомогою тим, хто найбільше цього потребує. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.